Вітаю! Та дякую, що вивчаємо біологію разом. Сьогодні розглянемо будову й функції сечовидільної системи людини, сечоутворення. Пригадаємо те, що вже знаємо. Що таке виділення? Які органи виконують функцію виведення з організму непотрібних речовин? Як побудована видільна система у одноклітинних, жалких, плоских червів, кільчастих червів, молюсків, раків, комах, павуків, риб, земноводних плазунів, птахів і ссавців? Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось будову сечовидільної системи людини, функції сечовидільної системи людини, сечоутворення та особливості виведення сечі. Розпочнемо з будови сечовидільної системи людини. Основним органом сечовидільної системи людини є нирки. Саме в них формується спочатку первинна, а потім вторинна сеча. Крім того, нирки беруть участь у підтриманні сталості внутрішнього середовища, зокрема гомеостазу, виконують секреторну функцію. Нирки розміщені в заочеревинному просторі обабіч поперекового відділу хребта. Кожна нирка має бобоподібну форму завдовжки близько 12 см, ширину 6 см і важить вона близько 120-150 грамів. Увігнутий внутрішній край нирки обернений до хребта. Усередині нього є заглиблення, що називається воротами нирки, крізь які проходять ниркові кровоносні судини, ниркові артерії та ниркові вени, зокрема. Від нирок відходять сечоводи, якими вторинна сеча потрапляє до сечового міхура, а потім через сечівник виділяється назовні. Розгляньте та проаналізуйте всі складові, які ви почули. Нирка складається з кіркової та мозкової речовин. Кіркова речовина розміщується ззовні. Вона виростами входить у мозкову речовину і поділяє цю мозкову речовину на 15-20 часток. Ці частки на вигляд як пірамідки, які основою повернені назовні, а верхівкою – усередину. Дві або три ниркові пірамідки зливаються вершинами, утворюючи сосочки. На верхівці кожного сосочка відкриваються ниркові канальці, які виводять сечу в чашечки. Малі ниркові чашечки зливаються між собою і формують 2-3 великі чашечки. Зі свого боку великі ниркові чашечки зливаються в ниркову миску. Ниркова миска звужується і переходить у сечовід. Розгляньте всі складові нирки на малюнку. Далі розглядаємо функції сечовидільної системи людини – сечоутворення. Кожна нирка містить близько мільйона структурно-функціональних одиниць – нефронів. Кожен нефрон складається з клубочка, огорнутого капсулою, і звивистих канальців. Розгляньте будову нирки в повздовжньому розрізі та нефрон, як він виглядає.
Клубочки розташовані в кірковому шарі нирки, а канальці у мозковому. Канальці зливаються в сечозбірні трубки, які відкриваються в малі чашки нирки. Функції сечовидільної системи людини. Формування та виведення сечі, регуляція водно-сольового обміну, виведення надлишку води, контроль артеріального тиску й об'єму крові, виведення чужорідних речовин, залишків лікарських речовин, секреція деяких біологічно активних речовин, зокрема ренін, еритропоетин, виведення нітрогенумісних продуктів обміну речовин, амоніак, сечовина, сечова кислота. Далі, перший процес сечоутворення неспецифічний – це фільтрація плазми крові з капілярів клубочка до капсули нефрона. Під час цього процесу і корисні, і шкідливі речовини потрапляють у фільтрат, тобто первинну сечу, що стікає в капсулу. У нормі формені елементи та білки крові не проходять фільтраційний бар'єр. Фільтрація відбувається постійно, тож загалом за добу утворюється 150-180 літрів первинної сечі. Розгляньте схему праворуч і, зокрема, розгляньте неспецифічну фільтрацію, специфічну реабсорбцію. Назад у кров потрапляє глюкоза, амінокислоти, вітаміни, частина солей та додаткова секреція речовин відбувається. Далі первинна сеча рухається звивистими канальцями нефрона, у яких відбувається другий процес – реабсорбція. Це зворотне всмоктування в кров води, іонів, солей і необхідних органічних речовин у тих кількостях, які потрібні організму. Цей процес вибірковий, тобто специфічний, оскільки в кров повертаються лише необхідні речовини в потрібній кількості. Так, у звивистих канальцях першого порядку всмоктуються амінокислоти, глюкоза, мінеральні солі. За таких умов продукти обміну залишаються в складі сечі. Далі в петлі Генлі, канальцях другого порядку та збірних трубочках усмоктується вода, іони натрію і кальцію. Уважно розгляньте, як це відбувається, і знайдіть цей процес на малюнку. Це невелика кількість води, що містить солі, сечовину, сечову кислоту, амоніак та інші продукти обміну. У нормі у вторинній сечі не має бути глюкози, білків чи еритроцитів. За добу утворюється 1,2-1,8 літра вторинної сечі. Сеча – це біологічна рідина, відфільтрована плазма крові, у складі якої з організму виводяться кінцеві продукти обміну речовин. Розгляньте склад плазми крові первинної та вторинної сечі у масових відсотках. Так, і, як ви тут бачите, проаналізуйте, чим відрізняється плазма крові, первинна та вторинна сеча між собою.
Далі особливості виведення сечі. Вторинна сеча надходить у ниркову миску, з якої вона крізь сечовід потрапляє до сечового міхура. Розгляньте, як побудований сечовий міхур. Сеча надходить до сечового міхура постійно. Центр сечовипускання розміщений у поперековому відділі спинного мозку. Коли сечовий міхур наповнений, збуджуються рецептори в його стінці. Нервові імпульси від рецепторів нервами досягають спинного мозку. Звідти прямує сигнал до м'язів сечового міхура. Скоротитись, а до м'язів сфінктера розслабитись. У сфінктері, крім гладких м'язів, які забезпечують мимовільне сечовипускання, є також посмуговані м'язи, які керуються довільно. У немовляти працює лише сфінктер мимовільного сечовипускання. І з часом дитина навчається керувати іншим м'язом, тобто сфінктером, який підкоряється волі людини. Завдяки цьому дитина починає проситися до вбиральні. Фактори, що впливають на сечовипускання. Нервова система. Зокрема, головний мозок та спинний є ключовими регуляторами, забезпечуючи свідомий контроль та інтеграцію рефлексу. Гормональний фон. Гормональні зміни, наприклад, при діабеті, вагітності, впливають на роботу нирок та сечового міхура. М'язи, зокрема, м'язи стінок сечового міхура та м'язи сфінктерів, безпосередньо беруть участь у виведенні сечі. Підсумуємо отримані знання. Нирки є основним органом виділення в людини. Структурно-функціональною одиницею будови нирки є нефрон. У кожній нирці міститься близько мільйона нефронів. Утворення сечі відбувається завдяки фільтрації в капсулі нефрона і реабсорбції у звивистих канальцях першого і другого порядку. Головне завдання сечовидільної системи – це регуляція гомеостазу внутрішнього середовища. Домашнє завдання – опрацювати тему «Будова й функції сечовидільної системи людини, сечоутворення». Дякую за перегляд та бажаю успіхів у вивченні цієї теми. До зустрічі!